Вже попродали, правда.
А тут шкурка красива.
Попродали вже, ну нічого, зніми ось сирочок.
Сметана.
Я попробував, це дуже добре.
Красивий у нас дуже. Такий сир.
сімдесят п'ять, контейнер вісімдесят.
Да, вже фотографував. Так ти фотографіруєш чи знімаєш?
Нет, я снимаю,
Файник?
сімдесят п'ять сметана, цей п'ять.
чтобы качество было лучше.
А, у вас баночка.
Всем файник.
А,
Молоко.
Що?
Файник всем.
а чого ж ти стоїш?
Файник всем.
А я ж так.
Не чую.
Ну це точно.
Файник усім відкривається.
Добре, що хоч не льопнула.
А, да. Та я не пойму, що він пайнику, пайнику, що за пайнику?
Света цветка файник, як файник.
Бабушка продає.
Хвайник є хвайник, да. Бо копілка.
Друзі, добрий придобрий день. Сьогодні в нас неділя, сьоме липня. Всіх вітаю з святом. Сьогодні Івана Купала. Ну, я не знаю, це церковний праздник чи язичний. Ну, я знаю, що завжди його празднували, відмічали. І я вас всіх вітаю. Бажаю всього самого найкращого, мирного неба, здоров'я. В общем, всього-всього, що тільки можна пожелати, всього самого найлучшого. Ось. На дворі в нас жарко, але вітерець. Ну, ми нічого ніде сьогодні не працюємо, ні на городах, ніде. Чоловік пішов із дочкою на те дворище до бабусі. Там треба молоти дерть і там, в общем, трошки, не знаю, щось вони пішли, там трошки чи поприбирати, там, де дерть, чи що. В общем, щось поробити. Ось. А я вирішила напекти внучатам і всім печива, гусячі лапки. Зараз покажу вам, яке тістечко я замісила і з чого воно, е, які інгредієнти туди треба. Зараз я розповім, а тоді погукаю, ми будемо з внучками разом робити, бо вони в хаті сказали, як бабушка, ми будемо треба, погукаєш нас. Значить, отакий колобочок я вже замісила. Сюди входить майже кілограм творогу, три яйця, е, солі, трошки посолить, ну, дрібка солі, так сказати. Тоді, значить, десь грам сто п'ятдесят вершкового масла. В мене ж домашнє я розтопила сюди в тісто. Ложки дві олії додала. І, е, значить, погасила соду, майже чайна ложечка соди, погасила оцтом. І замісила, скільки візьме мука тісто, щоб не ліпло дуже до рук. Ось. І далі я вам покажу, що ми будемо робити. Тісто ми не солодим, сахар не додаємо в тісто. Ось моя золота внучечка мені допомагає. Робить наші печенюшечки. А я оце поснімаю, бо ви ж кажете, що я гидко знімаю. <laughs> Отакі гусінні лапки в нас виходить. Ми будемо пекти в духовці. Таке смачне печиво до компотика, да, Соня? Да. Трошки вона прихворіла.
Оце ж накупалися на річки, да? Угу. А маленька наша Ульяшечка ось сидить, телефоном грається, да? Красунька бабусіна. От. Таку красу ми з внучечками напекли.
Привет!
Рум'яненькі, гарні печива. Дівчата вже покуштували, да? Вам сподобались? О, Ульянка показує, що клас, да?
Да.
<laughs> А Соня теж клас. Да. Рижик уже прийшов вечеряє, і він тягає, що смачніше там. От. Кекса сьогодні, кекса сьогодні обработали от блох. Купила йому лікарства. Да, кексик, щоб не чухав. Ось, о, всі дрова порозкидав, завтра вже уберу. Завтра будемо вже починати працювати, будемо стирати штори, знімати з дочкою. Сьогодні ми так трошки працювали, трошки відпочивали, бо сьогодні і свято. І так робили тільки неоткладні такі справи. От. Дочка там допомогла чоловікові трошки на тім дворищі поприбирати. Кушать варили, печення отож напекли. А такої роботи ніякої не робили. А завтра почнемо працювати. Та ж тільки шкода, що світа ж не буде. Будуть відключати світло, а нам треба стирати. Ну нічого, якось буде. Хочу завтра з кухні витягти покриття тут у дворі якось, не знаю. Протягнемо шлангу, попробуємо. Колись ми тут стирали, простелимо, простелимо клейонка, в нас така є велика. І все, і будемо стирати. Бо чоловік каже, йди до бабусі туди в двір, а там же ж така спека. Тут хоч тіньок у нас, а там же ж страхолютня спека. Не хочу. Там в обморок можна впасти у тому дворищі. От, от жари. От, так що такі справи. Угу. Ну все. Очки мої сідають. Да? Повибігали, почули, що я вийшла. Що, вас випустить попастися? Ну давайте, якщо підете. Давайте я вас попасу. Зараз. Гукай своїх дівчат. Гукай, ідіть. Дівчат, гукай, гукай. Ідіть. Ципа, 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 ідіть. Ідіть, побігайте. Ідіть, ідіть. Ідіть. Ой, та ти що? Лафота. Ідіть, ідіть. Ой, а я сяду на пеньочек, погуляю. А ти що, до курчат? Вони ще мать піряють. Бігають? Ну, вони пізно сідають, хай бігають ще. Днем жаріща, вони, бідні, ховаються у буді. А зараз е, попрохладніло, то вони хоч побі... Поїли вони там?
Капусту клювали, я їм капусти кину. А, ну молодці. Хай бігають. А ці щось вже не хотять. П'ять курок вийшло і петушок, і все. Ой, як хорошо на вулиці. Ой, прохладненько. Прохлада. Красота. Іди сюди до мене. Іди. І що? А чого ти стісняєшся? Ми в селі, нема чого стісняться. Помідори, воно куча красних помідор. Не хочуть не собирати. Кричать, вони ще не спілі. Ну, хай як буде.
Ну то піди подивись.
Та я бачу, воно, я так і знімав.
Що вони зелені, як бубони.
Вони потім, вони потім лежать отам в цьому, в ящичку і красніють.
Ну а на що їх здирати? Хай спіє.
Ну да. Так, ось о, кавуни. Це у нас для коровки кавуни. Оно, диви, є, який кавунчик уже здоровий.
Де? Ага, один.
Воно, бачите, виглядає отам. Вони такі, вони на вид вроді на ту, як кавун обичний, а тільки вони в такій сизі, як, як в туманки якісь, не такі, як кавуни. От. А так на вид, ну точно, як натуральний кавун. Є трошки кабаків, але мало, да, манюні є там, я бачу, нехай в'яжуться. Щось буде. Мало буде, но буде. А ну, Люда, по скільки там оце ось в кабаке штук? Ну, а там і толку не буде, а тільки прорви два штуки остав, щоб їх там, мабуть, багато. Да, два ото остав і хватить. І ото ззаді тебе ще. Ззаді воно тебе ще, бачиш? Воно і кавунчик тільки почав рости. Це ж я підсаджувала. А воно, бачиш, розповзлися кавуни та й є. Хай ростуть. Ну да, тут, бач, є воно один. Хоча вони такі огромні ростуть. Ну, що цей год, бачиш, що робиться. <laughs> Трошки кабаків, воно там жовтий, бачу, є. Трошки є кабаків, але вони, мабуть, будуть невеликі, бо спека. З завтрашнього дня взагалі буде страшна спека. До, до якраз до мого дня рождения, чуєш, я читала. Да, що сильна буде спека. Ну, нічого. Якраз цей всей тиждень, що буде. От, так що воно є зав'язі, трохи щось є. Ну, це люди сьогодні на базарі теж чую, бідкаються, кажуть, геть кабакан. А тут ось який великий, Люда, глянь.
Угу, зелений.
Воно який зелений, ну він ще ж буде рости. І поряд воно менший. Ось о, теж виглядає. Кури ще бігають. Воно білий, диви який.
Як кавун здалеку диви, да?
Біло-зелений, да, ага.
Ось цього гля зачаївся.
Це я бросила.
Світленький, зелений.
Це де гітара, диня чи ні?
Ну. Ні, я тут не садила. У баби ото там ми трошки таких посадили, що на кашу. Я два рядки. Та що їх садить? Вічно потім з хати витягую, корові викидаю. То в хату тягаю, то з хати тягаю у баби. Ой, так що такі, друзі, вроді на вид гарні городи, а толку з їх ніякого. Посапала, старалася. Якби був, була, були дощі, то тут би бур'яну було б незбірімо. Не успівала б сапати. А так, кажеться, все, все. Бачите, цибулька вже, вже скоро будемо вибирати. От, цвіти, звісно, в мене в цьому году. Душа болить і плаче. Але все одно гарно. <laughs> Гарно. Огірочки вчора внучка собирала, сьогодні воно вже опять.
Ну, диви.
Завтра будемо збирати. Я ж тобі показувала його, оцей огірок.
Угу. Хай лежить, завтра заберу.
Завтра зберемо. Так що то таке. Там у мене вже ці почали цвісти, маленькі чорнобривці, ті, що дівчата не скосили. <laughs> А помідор диви повно, да? Так станеш, глянь, в'язу, куча.
Там воно вже жовтий.
Да, всередині. Та я там уже зривала. Вже пішли на цьому полі. Воно висить один ще жовтий, воно другий. Воно тут жовтіють. Воно, бач, серединки невеличкі. Але й листя сохне знизу, щось воно починає крутитися. Це ж якесь заболівання це.
Жарко.
Ні, ні, це якесь, це ж. Ну нічого, що буде? Я ж кажу, аби ці оце, що хоч нав'язались, поспіли, і то було з головою.
Скоро твій вже спать пішов.
А тут ось завтра теж пособираю. Ну такі, як краснючі висять. Ну, що? Ось о, глянь, ну чого ти?
Де? Бо там що вони зелені.
Ось іди, іди, ось іди. Хіба оце зелений? Глянь. Оце, оце зелений?
Ну, це ще да, теж жовту зелену.
Ну, там всереді. А це вони попеклися від сонця.
Щас принесу відро.
Та нехай, я не хочу зараз те, завтра. Завтра. Сердиться на мене, що я кажу. <laughs> Баклажани воно. О, ось сюди, який бравий лежить. Тільки він ось теж ж.
Так я тобі за нього і розказую.
А, ти за нього й казала? Ну, а маленьких повно. А жуків нема, вроді не видать. То були трошки отам цей. Маленькі появилися, видно, вилупилися. А ці я вже геть пізно вже садила помідори. А цей посадила, а він геть пропав був. Одійшов, диви. Воно вже жовта буде скоро розцвітати. Це сиренєва позже. Треба теж води набрати та пополивати. Прямо по відру треба вилити, бо я по два ковшика виливаю.
От. А ці баклажани тут ще цвітуть нема. Ну, жуків нема. Жуків нема. Ви знаєте, оцим ядом бризкаємо біо цим. І нема жуків. Попропадали жуки. Чи от жари попропадали. Ось о, красунчики цвітуть. Чорнобривчики. Ой, як ганючечки. Ось глянь, да? Такі красиві.
Так вони такі інтересні, тут кущиком.
Як ганючечки. Вони ж полезні, вони лічебні, ти ж знаєш? Ой, красунчики.
Кажу, що кущиком такі.
Да, і довго вони.
Що є.
Угу. І воно далі бач.
Угу.
А то ж я там вирвала по огіркам, що ото палісаднику посадила.
Mm.
Багато помідор.
Перець диви, чуть портиться.
Помідор нав'язалось багато.
Диви.
Да, та обери, обірви оцей порчений. Оце ж от жари, от жари.
Зараза, чуєте? Оце щось піде буде.
І глянь, в'яжеться і в'яжеться куча його. Ось цю, ось, а ось вже красніє, глянь.
Бо ж на базарі продати. Да, ось.
Да, Танька продавала в тому году.
Будеш продавати.
Да. Люди бігають. Ось цю вже спіни.
На консервацію нам вже ага.
Ось цю вже спіни. Красний. Моркви зато в мене цей год. Вагон і телега. Не знатиму, куди дівати. <laughs> Нічого, у баби там п'ять рядків. А тільки ж у мене диви, на горі і листя зелене стоїть, а в неї вже жовтіє листя у моркви. Ото там багато гною.
А чого ж ви туди викидаєте гниле?
А квасоля тільки воно, бідна, цвітет, і ця казала, що цвіт осипається, нема в'язу. Чесник уже теж.
Жопа глянула внизу.
Чесник уже, кстати, можна, бо він ось оцей посохне, ми потім не знайдемо головки. Ну, нехай.
Казала вчора ще рано.
Ну да, нехай.
А завтра виберу.
Побачимо, що ми завтра. Ми ж, може, постираємо ковер з кухні, побачимо. Штори треба, тільки ж як світ буде, так і будемо стирати.
Ну, да так можна снять.
Ой, ну да.
Приготувати.
Та що ми будемо з вечора знімати?
Утром.
Із голим. О, так тут уже теж, глянь, який баклажан.
О, такі.
Я й не бачила. А кажу, що на цих нема.
Ага.
Дивіться, який тут уже здоровий воно висить. <laughs> А і тут воно, дивіться, є воно, воно, воно.
Такий пузатий.
А я кажу, що нема. Ага. Вибачте мені.
Бачиш, я тебе научила садити баклажани.
Обідала вас. Ось глянь, ще є. Уже нав'язалися. Да.
Там такий пузанець.
Ну, той бравий красивий. Ну, нехай зірве. Воно і тут бравенький є. Ти бачила ось який?
Угу.
Ось. Я раніше садила ще з молоду.
Ніколи не помню.
А це, цей год, і в прошлому году я садила, і цей. А то, а тоді жуки щось нападали сильно. А це я ж ходю, ти що, я утром і вечором ходила, жучків тут все провіряла чітко.
Ці щось жовті, такі красиві, ці щось листки жовті підуть.
Да, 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 ще жовтіть. Ті, що, може, помідори там якось затінку дають, не знаю.
Підуть.
Все, кури вже наші зайшли. От вам не видно такий закат сонця, прям красний-красний. Це на жару.
Хмари за такі красиві.
А хмари які красиві, гляньте.
На вітер вроді. Оце такі хмари, казала бабуся, це на вітер. Та хоч би було. Якщо буде вітер, то воно легше переноситься жара. Спека. Отаке у нас небо гарне. От, треба вже йти купатися, бо як виключуть світ, всі покупалися, крім мене. Ну що, друзі, отак і пройшов наш вихідний. От, уже клониться к вечору. День доходить. Уже коровку подоїли, процедили. Зараз закрию курчат, може, вони вже зайшли, бо вони не хочуть рано у нас заходити. Обійшли з дочкою город, все обдивилися, з вами поділилися. Так що такі, друзі, справи. З завтрашнього дня починаємо працювати. От. Ну, а там як Бог дасть, так і буде. А вам бажаю мирного вечора, мирної ночі тихої. На добраніч усім. Всіх люблю, обнімаю. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка. Уже трошки осталось нам до тисячі добити. Так що, може, я щось придумаю, коли буде тисяча. Потім вам розповім, що я придумаю. Ну, добре. А поки що до побачення, до завтра. Пока-пока.